Модель. Дуже красива модель. Якщо ви любите велику оправу, тут така сіро-блакитна лінза, неймовірно красивий завушник. Дивіться, яка краса. Ось такі окуляри, такі сонцезахисні. Дивіться, які тут накінечники дуже красиві. Ось ця модель, її ціна три з половиною тисячі гривень. Ви можете її замовити. Якщо е, замовляєте з TikTok, можете написати на Viber TikTok і буде ще додаткова десятивідсоткова знижка на них. Тому ось такі красиві жіночі Baldinini. Друга модель ось така. Це теж великий оверсайз з коричневою лінзою, з золотавою оправою, тонкий металевий повністю завушник. Ось така краса. Металеві носоупори, до речі, вони такі гнучкі, але металеві повністю під оправу. І теж її ціна <clears throat> три з половиною тисячі гривень. Ще одна модель. Для тих, хто любить більш масивні оправи, вона бускового кольору, зсередини вона зелена. Вона дуже гарно підійде на широке і середнє лице. Ось такий декор, такий бантик. Ось така краса. Це теж три з половиною тисячі гривень.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Ось така модель сонцезахисних Baldinini.
Відбій повітряної тривоги.
Такий е, колір синій, яскравий.